Пішли вітати твоїх іменинниць, пішли? Да, пішли вітати Ніку з Настю, да. Да, я тебе люблю. Пішли цьомати їх, пішли.
Ой, это Соломія.
Соломія, вітай! Це іменинниця, бігом вітай, каже, я вас люблю. Нікуся, бігом вже привітання від Соломії приймай. Бігом, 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 бігом. Цьом, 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 цьом. Народження.
Дякую.
Будьте нам щасливі, розумні, кохані!
Дякую.
Ура! З днюхою! Да, з днем народження! Так, дівчулечки, розкажіть мені, скільки вам сьогодні виповнилось років?
6.
<gasps> Цілих 6! Розкажіть, будь ласка, які у вас зміни будуть в цьому році?
Нас будуть, походу, вітати.
Вас будуть вітати! Ви щасливі?
Да. Що ми?
Що вам більше всього подобається?
Коли нам день народження.
День народження, ура!
Нам подарунки подарують.
Коли вам дарують подарунки.
Потом.
Клас! Скажіть, будь ласка, ким ви хочете стати?
А я не знаю. Походу и Ивановку. Я беззубик.
<laughs> Отличні плани на жизнь, девчонки!
Не, я беззубка.
<laughs> Покажіть свої беззубики.
Я мрію. Ну, що мені подарують планшет.
Який подарунок ти мрієш?
Планшет.
Планшет, Настя, а ти?
Тоже.
Про планшет.
Україна.
Україна, ви її любите?
Ага. І в нас для чого шарики України.
Ну, клас. А що ми можемо побажати Україні?
Щастя.
Да, а ще щоб було у нас в країні, щоб чого не було?
Війни.
Давай. Пап! Пап! Клич свого пап!
Дивись.
Це бабуся вислала стільки всього. Це щось дуже велике і класне. Дуже велике і класне.
Рюкзаки! Рюкзаки!
Обалдіть, який!
Рюкзаки!
Та ти що, давай, висипай, дійсно.
Шоколадка! Боже, ну скільки у неї денег від стільки?
Бабуся просто дуже старалася, багато працювала. А ну-ка вдіньте рюкзачки, хочу на вас подивитися, жопки маленькі. Вона нічого не зробить. Ну дайте їй теж погратися, в неї же ж на день народження, їй стільки не подарували.
Ладно.
А ну-ка.
Я клас!
Клас! А ну-ка поверніться. Ось так до папи спинкою, підійдіть спинкою тепер і танцюємо танець пінгвіна. Пум, пурум, пум, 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 пурум, пурум, пум, пум. Блін!
Да, мама.
А я способна.
Настя, це не клеїться, це помада. Можеш намастити собі губи.
Накрась губи. Можеш намастити, да.
Теперь. Папа, я на це не поведуся. Губи помасти.
Вона вже доросла, каже, на це не поведусь.
Жаль, що мені не подарили їжака рюкзака.
Це тобі не понравилось, ні?
Кого?
Жаль, що мені не подарили рюкзака їжака.
Ти хотів рюкзак їжак?
Ну да, ну хай буде вже.
Кошечка, да, любима твоя? Хай буде.
Ну.
Діти потихеньку стають з кошечок їжаками.
5 минут і ця кицька вже в коробці. Привіт!
Мяу.
Кайфуша?
Мяу.
Як Соломія цьом дає? Спасайте! Ти її посадила грати, а вона не грає?
Я її сюди грати, вона хотіла. Да, да.
Та ви що, які ви класні!
Бабуся!
Привіт!
Дякую.
З ДНУ?
Дякую. Дякую.
Я бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви гарно вчилися, ви в школу йдете, щоб батьки слухалися, так?
Здравствуйте!
А вам сподобались подарунки?
Да, дякую.
Здравствуйте! Дякуємо за подарунки.
І за дуже-дуже багато конфет.
Дуже красиві, реально дуже красиві. Йдіть, відкривайте, там хтось прийшов.
Дякую.
<laughs> Happy birthday to you!
Дякую.
Happy birthday to you!
Все, ну давай.
Дякую.
Все, а це ваші основні подарки.
Ого, щас несемо в хату, бігом.
Веронічка, йди сюди.
Мама, там постелька.
Чуєте, вони встали в 7 утра. Як ви думаєте, що вони мені вже зробили за цих? Вау, яка крутецька!
Ще подушечки.
Та ти що, серйозно?
Да.
Вау, чули, як Ніка Соломія каже? Соломія, вау!
Вау, яка.
Дякуємо дуже за подарунки, дуже гарні.
Дякую. Ого!
Ого, яка в тебе постіль красивенна! Полезні подарунки, я вообще в шоці. Та ти що? Вау, дівочки!
Ого!
Ого! Це, мені кажеться, запускати отак.
Я не...
До
До школи.
Да.
школьні?
Кайф! Вашу кімнату кайф? Що, беру тебе і йдемо?
Не надо.
Все, тепер поскладали, бо треба задути ще свічечки, да? Все. Чи ти хочеш задати?
Я спать хочу. Тато піти на день народження.
Ви готові? Да? Так, вам зараз треба продумати побажання, вашу мрію, ваші бажання. Загадати це бажання в умі і задути свічечку. Я зараз ось так. Готові?
Понятно.
Загадуємо бажання. Загадали? Нехай збувається, ура!
З днем народження!
Кусайте торта! Бігом!
А тепер всі будуть.
Клас!
І що вмієш
І
І
звати?
Соломії.
Соломія, давай, Аня, Соломія. Раз, два, три. Поїхали!
Аня.
У-у-у!
І ви всі дуйте.
Тепер помагайте!
Що? Я за Соломію задула.
Клас! Все.
Що там настраюватись? Треба щось ляпати вже.
Щось ляпати. Оце ти мастак ляпати щось.
Дітки, вітаємо вас з вашим шостим.
Дівчата, з днем народження. Я переб'ю папу в очередний раз, тому що я така.
Дітки, вітаємо вас з вашим шостим днем народження. Ви ростете дуже гарними дівчатами, трошки зовсім неслухняними, але дуже розумними.
<laughs>
От. Я хочу побажати вам, по-перше, мирного неба, гарної долі і розумних чоловіків, таких як ваш папа.
Дубль два.
Ніфіга, канає. Мені все подобається. Мама, говори, бо рука вже терпне.
Дівочки, сонечки мої, кохані мої рибки, ви навіть не уявляєте, як ми вас з папою любимо. Ви навіть не уявляєте, наскільки ми сильно вас любимо. Нехай Бог вам дарує гарну долю. Ми будемо старатися робити все, щоб у вас було всі, збувались ваші мрії, які будуть в наших силах. Я дуже хочу, щоб ви росли здоровими, щасливими дівчатами і обов'язково під мирним небом. А ще дуже важливо, ви йдете в цьому році в перший клас. Я не можу це повірити. Ви йдете в перший клас, ви вже такі дорослі. Але я дуже хочу, щоб ви довго мали змогу бути дітками. А ми з папою мали змогу вам подарувати це щасливе дитинство. Ми вас безмежно кохаємо. Дуже дякуємо Богу за вас.
Гірко молодим.
Що ж, день народження починається з тривоги. І ми дуже надіємося, що вона скоро пройде, бо ми не можемо зайти в цей прекрасніший заклад, поки тривога.
Ой, чай.
І що, хочеш щось розказати?
Не, ну мягенькие.
Мягеньке.
Да.
Прикольно.
Да, реально мягенькие. Да, мягенькие. Гусь обнимусь. Мягенькие. Всі що хотіли. Гусь обнімусь теж тоді. О, а давай. Мам, коли будемо йти?
Нічого.
Подзвонити президенту, запитатися?
Да.
Да.
Ні, нема номера президента.
Шановний пане президент.
Є. Нема президента, такого номера нема, це загадочний номер. Його нема.
Загадочний, да? Думаєш, я не дозвонюся?
Його нема. Не, давай. Такого нема.
М?
Такого Привет.
Як ти його назвала?
Гусь охлонюсь.
Оригінально.
Хороше ім'я.
Все, тривога не закінчується, відповідно, йдемо в укриття. Оце я розумію.
Разол.
Свято жизни.
Я
Алла, доставай торта.
Ну, реально.
І нам я пити хочу.
Зайчик, я йду зараз знайду десь тобі попити. Коротше, всі молодці. Я вважаю, всі заслужили. Потім на все.
Чипси хочу.
Чіпси куплю. Що ви хочете за своє чудове поведіння?
Чипси.
Хорошо, всім чіпси. Вам що?
Я не хочу чипси, мені не дозволяють. Я хочу піцу.
Есть піца. Есть. Що вам ще купити? Сладкі мої риби.
Картошку фрі.
Вибачте, що на ваше день народження була тривога. Мені дуже шкода. Я вас дуже сильно люблю. Хочу, щоб у вас все було, розумієте? А мені то, що не можна називати при дітях. Мені все це треба. Високоградусне мені вже треба. Кому наклеїли наклеечки, ви проходите до следующей красивої девочки. Поняли? Да? Главное, не до мене, бо я понимаю, що я тоже красива девочка, но не. До других красивих девочек. І що там по шкарпеткам моїм? Дві пари точно потрібно. Далі. Доброго.
Нічого страшного, все можна.
Тоді оце красиві дівчата зразу зустріли нас з посмішкою і забрали торт. Надіюсь, віддасте. Як вам? Дуже красиво, правда?
Реально, дуже гарно. Подивіться, подивіться тут, як красиво. Просто вставай і фоткайся. А я так і зроблю зараз. Я така прийду, поки я ще красива, і вся така пофоткаюсь. Па-пара-пара-пам-пам-пам. Маш, ти що, крала в дітей картошку?
Да.
Маша, тобі не стидно?
Ні.
В дітей красти картошку, ти.
Ще ні.
Кукуся, і дивися, і ще дві дитини зараз. То мені замовити вам картопельки?
Да.
Ладно.
Нормально. Нормально.
Златочка, йди поїж картопельки смачної. Насть, ідіть, ми скажемо вам тост.
Що?
Ідіть поїжте картопельки смачної.
А де йду?
Біжи кусни картопельки якоїсь.
А де?
Анічка, біжіть за стіл трошки 5 минут. Ні? Ну, понятно. Здравствуйте. Сьогодні це ваша відповідальність, да? <laughs> Клас. На-на-на-на-на-на-на.
На мізинчиках обіцяю. Тобою теж? Пообіцяти?
Ви можете собі в тарілку насипати їх, кстати, якщо що. О, клас. Кому налити водички?
Кому сок? Кому?
Міш, все добре?
Де твоя тарілочка? Давай ближче тарілочку, бо я туди не дотягнусь.
Макс? Ви підете щось грати в PlayStation, да?
Да.
Да, PlayStation?
Да.
Ти будеш піцу?
Угу. Ну, коротше, що, діти кайфують просто невероятно. Вони вже тут оббігали все, вони навіть їсти не хотіли нормально, бо вони вже всюди літають. Все, пішла двіжуха. А я попрошу у дівчат тако зайти засняти трішки, можна? Клас! Боже, які тут бульбашки красиві! Дівчат, як вам? Кайф? Ви тільки подивіться на цю просто, ну, це ж так красиво, реально, навіть колір гарний. А ну-ка, хто з труби вилітає? Дівчата, хто мені вилетить з труби перший?
Що?
Хто з труби вилетить? Я чекаю когось в трубі.
Я теж їду! А я!
Клас! Почекай, почекай, ні, туди нельзя.
Ліна.
Давай.
Я!
У, Злата, кайф?
А тебе?
Хто ще?
Каріна! Каріна!
А, це Каріна, Каріна. Все, Каріна, я. Клас! Боже, ви бачите, як вони кайфують, як вони раді бачити бебісітерів? Це щось неймовірне.
Що? Кайф?
Мене зловили.
Тебе спіймали, да?
Да.
Все, ти вибила з гри, да? Боже, ще й
Дякую.
Все, з днем народження тобі, з днем народження вас.
подарунки, клас!
Ой.
Дякую. Дякую.
Все.
О,
Це щоб ви туди складали свої гроші, які ви
Дякую.
це що?
сьогодні не складаєте.
Це що? Це що? Це...
Давай разом.
Вау, настоящий банк? А тут просто оазіс для ось таких хлопчаків, як ось ці. Тобі все подобається?
Конечно.
І ось ці. Вам теж все подобається?
Ой-ой-ой. Да, кайф.
Конечно, кайф. Я теж би тут так лягла. Машуля, в тебе виходить?
Жесть. Я ще не знаю.
Ну, почекай, вір в себе. Клас, Маша, ти навчилась пользуватись пультом. Yes!
Бачиш, так теж можна.
Мені кажеться, тобі сподобається, Киць, да? Угу. Я прийду через півчаса, і тут Маша така з красними глазами. Я доіграю цю, да, цей рівень. Як проходить день народження? Все добре? Тривога вас не засмутила?
Трохи засмутила.
Угу. Ну зараз все добре, да?
Привіт.
Все кайф?
Ага.
Клас.
Привіт.
Дивіться, які тут гарні хлопці працюють і дівчата.
Мамко.
Нічого ручками не трогаємо.
Тепер скажіть, де мамі можна сховатися і поспати.
Не можна.
Ви що, який тут, звісно, кайф. Дивіться, вікна, тут можна замовляти будь-які майстер-класи. Тут є і рукомийники, і фартушки. Ну, як?
Чорний, чорний, чорний.
Давай.
Дивись.
Чеш? Одну штучку. Угу.
Нічого. Похожі, да. Трохи похожі, але...
А я теж хочу підвіску.
Одну беремо.
Надієшся, що тобі теж перепаде підвіска?
Да.
<laughs>
Намисто, кругле, різними фігурками. Ви повинні... У мене 16 бульбашок зробили багато.
Підвіска може 16.
Чекай, дивись. Ні, беремо ротик. Шми.
Ой, голубенький. Коломийский. Вам нравится?
Да.
Все. Настя, вам нравится ваше день рождения? Да. Нравится день рождения?
Что?
Вам нравится день рождения?
Да.
Да.
День рождения.
Дуже.
Вам нравится день рождения? Ника, вам нравится день рождения? Ника! Да? Все, окей. День рождения.
Мені дуже подобається день народження, а вам?
И мне тоже. Вам нравится день рождения?
Імба!
Вам нравится день рождения? Нравится день рождения? Да. Вам нравится день рождения?
Конечно, нравится.
Дівчата, як ваше день народження?
Я там играла.
Да?
Happy birthday to you.
Що ти бажаєш дівчатам?
Бажаю щастя, здоров'я, щоб в них все получалося, щоб в них було багато друзів, і взагалі було все хорошо.
Дякую. Що ти бажаєш дівчатам?
Я бажаю щастя, здоров'я, щоб в них все получалося і було тільки 12.
Клас! Що ти бажаєш дівчатам?
Щоб ну, всього найкращого, щоб вони були здорові, щасливі, ніколи не боліли, і щоб в них всі мрії збувалися.
Клас, що ти бажаєш дівчатам?
Я так само.
Так само, клас, Златка, що ти бажаєш дівчатам?
Я так само.
Клас, Аліска?
Я желаю, щоб вони були щасливі, було дуже багато подарунків і ніколи не боліли.
Щоб батьки їх слухались, здоров'я, щастя і хорошої кар'єри.
Подобав. Дякую.
На рахунок три будемо співати Happy Birthday.
Здоров'я, щастя і всього самого найкращого.
Дякую. Ти щось бажаєш дівчатам?
Да, бажаю, щоб в них була добра мама з папою і в них було багато подарунків.
Клас, що ти бажаєш дівчатам?
Щастя, здоров'я, хорошого партнера, щоб все було добре і хорошого майбутнього.
Дякую. Саша, що ти бажаєш дівчатам? Все? Все. <laughs> Вова, що ти бажаєш дівчатам?
Самого найкращого, щоб ніколи не боліли, були тільки самі лучші оцінки в школі, ніколи не пропускали школу і не боліли.
Клас! Вони ж зараз це все зразу, зразу.
1, 2, 3.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Настя і Ніка.
Відкривайте очки. І рахуємо до 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ура!
Клас!
Ой, які красуні!
Красотки! Ніка, Настя! Але ж ви гарні! Ти довольна?
Що це за бред?
Ти довольна? <laughs> Клас! Я точно знаю, ти нічого не бажала дівчатам. Що ти їм бажаєш?
Всього самого найкращого.
А ще?
Щоб вони були гарні, успішні, кохані, кохали. Ну там є все лучшого, коротше. А де мій телефон?
Ні, вже все.
Що, все?
Я він вже мій. Що ти їм побажаєш?
Я ж вижу так.
Щастя, здоров'я і всього-всього. Що ти бажаєш своїй сестрі Вероніки?
Щастя і здоров'я.
Да.
Настя, куди ти дивишся?
Сестра Вероніка, що ти бажаєш сестрі Насті?
І миру.
Щастя і миру, умнічка.
І все там далі.
Боже, ну це кайф, дівчата, та ви що? А, попала!
Це моя.
Ніка, йди сюди. Розкажи, будь ласка, свої впечатлення від цього дня народження.
Хорошо.
Ні, йди сюди, ну не відходь, будь ласка. Тобі все сподобалося?
Ну, що тобі ну?
Все сподобалось.
Да.
А що найбільше сподобалось?
Робити браслет.
Робити браслетики, а ще що?
І грати.
Клас. Тобі подобається твоє день народження?
І гратися. І ще приставку грати.
Добре, клас. Розкажіть мені, будь ласка, як пройшло ваше день народження? Тобі сподобалось все?
Ага.
Розкажи свої емоції.
Ти не витирайся. Класні.
Що тобі найбільше сподобалось?
Тут веселитись.